Комод Барокко – недорогий компактний комод виробництва української компанії Мебель-Сервіс. Барокко складається з чотирьох шухлядок. Верхню шухлядку, вона менша за всі інші, її можна використовувати для косметики. Комод виготовлений з ЛДСП, а також кришка та фасади шухлядок МДФ. МДФ потовщений, оскільки на ньому можна зробити різьбу, такий візерунок, як ви бачите. Щоб цей візерунок зберігався довше та виглядав краще, він підведений спеціальною фарбою патиною. Так виглядає комод Барокко вживу, зібраний у наших покупців. Можливо, трошки неякісний слайд, бо не завжди є умови в освітлення клієнтів, яких ми збираємо. Отже, кришка комоду потовщена та фрезерована. Комод виготовляється у двох кольорах: вишня портофіно, яку ви бачили раніше, і береза тундра, ось такі, як зараз на фото. Точніше кажучи, в світлому та темному кольорі. Направляючі шухлядок телескопічні, сучасні, повного висуву, що дуже зручно та надійно. Ручки також надійні, металеві, з внутрішньою різьбою, надійно кріпляться гвинтами до фасаду. Ось такі направляючі і так зроблений комод всередині. Отже, комод Барокко поставляється з фабрики в розібраному вигляді. Одна компактна упаковка. Ви можете замовити його, перейшовши за посиланням під відео.